Вітаю вас, дорога церква. Я радий бути тут з вами, в моїй церкві, в якій я виріс, в рідній церкві. Так, багато знайомих лиць, багато і незнайомих лиць. Ми з вами познайомимось. Я хотів би привітати вас. Я сюди приїхав ненадовго, на 2 місяці. І надію, що ми цей час з вами проведемо його дуже гарно і все буде добре. Я би хотів би вас підкріпити, зачитати такий віршик від Римлян, 12 розділ, 12 вірш. Римлян, 12 розділ, 12 вірш. «Радійте надією, труднощі переносьте і перебувайте в молитві». Я б хотів би вас підкріпити, сказати, щоб ви раділи. Я знаю, що в країні є війна, в країні труднощі, виключають світло, бувають атаки всякі повітряні, і там на сході, і на півдні постійно ведуться бої. Але в нас є Господь, і ми знаємо, ми пізнали Його, і Бог, Він прагне відносин з нами, Він хоче нашого спасіння, Він хоче, щоб ми довіряли Йому, і щоб ми і мали цю надію, і ми маємо цю надію через Нього, через Христа, і ми покладаємось на Нього, як написано в Ісаї в 51 розділі, що вони успадкують радість і веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. І коли ми пізнаємо Христа, ці болі, ці зітхання, вони не зникають, вони так і залишаються. Але коли ми радіємо, і в нас веселий настрій, тому що ми знаємо правду, ми знаємо Христа, то в нас ці білі зітхання, вони хоч і залишаються, але вони бувають непомітними і проходять, тому що ми довіряємо Христу. Трудності переносьте. В нашому житті є трудності, зараз особливо в країні, як я вже сказав, війна. І часто ми вдягаємо маску, часто ми шифруємось, не хочемо показувати наші сумні лиця або наші переживання, наші трудності. Але Господь, Він не хоче цього, Він хоче, щоб ми навпаки прагнули відвертості, щоб ми були відкриті з Ним, щоб ми були відкриті з іншими людьми, тому що ми всі це є єдине тіло Христове. І тому, якщо якийсь член або якийсь орган, він страдає, то і будуть страдати інші. Тому я хочу підбадьорити, щоб ми не ховалися і не були такими закритими, а ми відкривалися перед Господом і перед іншими людьми, і розказували наші переживання, наші трудності.
Тому що хтось може бути для нас благословінням, а потім наше свідчення може бути для когось благословінням і потіхою. І перебувайте в молитві. Так, я знаю, що кожного дня тут є молитви, молитви за нашу країну. Молимося про мир, про перемогу. І щоб нам мати цю надію, щоб ми раділи в цій надії, які ми маємо, і щоб ми мали спроможність переносити ці труднощі, які є в нас, в нашому житті, це залежить від того, як ми перебуваємо в молитві. Перебувати в молитві – це не означає, що ми постійно 24 години в день повинні стояти на колінах чи на ногах і молитися до Господа, не робити свої справи, а перебувати в молитві – це означає, так як у відносинах між чоловіком і жінкою, коли вони спілкуються, не просто так, що «О, привіт, дякую за сніданок», чи «Дякую за час гарний, о, треба те зробити, те зробити, там по дому». А коли відносини між чоловіком і жінкою, там будується таке спілкування і хочеться далі бути, хочеться мати ці відносини між, наприклад, чоловіком і жінкою, відносини, такі приємні відносини, які зростаються в щось інше, велике. Так само і з Богом ми будуємо ці відносини не тому, що так сказав пастор, чи тому, що так потрібно молитися, чи це є закон, так написано в Біблії, а тому, що ми хочемо це особисто. Ми хочемо приходити перед Господом, спілкуватися з Ним. І тому перебувайте в молитві, і ось ця надію, яку ми будемо мати, і радість, і спроможність переходити ці труднощі залежить від того, яке наше молитовне життя. Інколи наша молитва, вона не повинна бути ідеальною, наша молитва, вона не повинна бути якоюсь завченою і постійно промовляти одне і те ж, чи все правильно, що було. Інколи молитва і найбільш глибока, і найкраще – це просто сказати: Боже, допоможи, Боже, підкріпи, ти знаєш проблеми. Тому я б хотів би підбадьорити вас, щоб ми не закривалися, щоб ми пам'ятали, що Господь Він з нами, Господь Він не залишає нас, і що Він буде вести нас, що Він дасть перемогу, Він не залишить, Він Бог справедливий. І інколи, щоб ми просто приходили перед Богом такими, якими ми є, не ідеальними, а звичайними дітьми Божими, і просили Бога про допомогу, дякували Йому. Ось таке. Дуже радий бути з вами тут. Амінь.